Вітаю вас, малята! Запрошуємо переглянути виставу за мотивами казки Віри Паронової «Як кошеня шукало маму». Кошенятко заблудилось, кошенятко розгубилось, плаче бідне серед двору, всім розказує про горе.
Знайдіть матусю, без матусі я боюся. Мяу.
Тут ворона прилетіла, походжає, склавши крила, запитало кошеня.
Може, мама, ви моя? Мяу, мяу.
Ні, у тебе крил нема. Ти біжиш, а я літаю. В тебе шерсть, а в мене пір'я. Зверху бачу все подвір'я. Поможу тобі, кра-кра. Є під хатою нора. Там живе така ж тваринка, довгий хвостик, сіра спинка.
Кошенятко біля хати стало матінку чекати. Раптом з нірки тишком-нишком вибігає сіра мишка. Котик радісно.
Мяу, мяу. Мама, я тебе шукав.
А вона йому.
Дурненьке, ти великий, я маленька. В мене лапочки тонкі, а у тебе он який. <laughs> Шукай ти маму із великими ногами.
Що лишилось кошеняті? Знову маму йде шукати. Бачить звіра, в нього роги і великі довгі ноги.
Запитало кошеня.
Може, мама, ви моя?
А корівонька:
Я до себе не візьму. Мій синочок не такий, він великий, ти малий. На ногах копит не маєш, босий по землі гуляєш. О, в тебе лапки з пазурами. У, біля будки твоя мама.
Няу, няу, няу. Знайшлась матуся. Все як мене. Вушка й вуса.
А собачка каже: Ні, бо не родич ти мені. Всі коти живуть у хаті, ми ж повинні працювати. Не плач, маленьке, мамочка твоя близенько, он гуляє між кущами. Доганяй швиденько маму.
Мамо, я тебе шукав.
Няу, де, синочку, пропадав? Я тебе шукаю зранку і готова до сніданку, мяу.
Пригорнула, обійняла, молочком нагодувала.
Є у мене кошенятко біле, біле, наче сніг. Цілий день літа по хаті, всіх клубком збиває з ніг. І немає нам спокою ані вдень, ані вночі. Я його торкнусь рукою, а воно мурчить. Котику, мурчику, біла, біла спинка, котику, Мурчику, білий, як сніжинка, котика Мурчика хочу приголубить, котику Мурчику, хто ж тебе не любить?
Малята, а чому кошенятко засмутилося? Чому воно опинилося саме на дворі? Розкажіть, як треба себе поводити, щоб не опинитися в такій ситуації. Зліпіть героїв казочки та розіграйте її. До зустрічі!